Добрий день, діти! Дітки, послухайте, до нас завітала незвичайна гостя. А хто, відгадайте? Дуже я потрібна всім, і великим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Ось і вона, це книга. Але, дітки, погляньте, яка вона така розтріпана вся, брудна. Хлопчик Незнайка її читав і погано з нею поводився. Як ви вважаєте, гарно Незнайка поводився з книгою? Ні, книгою треба користуватися обережно, не кидати, не рвати. Я пропоную її полікувати. Мабуть, треба в поліклініку піти до лікаря. Ні, дітки, книги лікують не так. Нам потрібна книжкова лікарня. Треба заклеювати клеєм сторінки, наклеїти клаптики паперу або скотч. А Незнайкові треба розказати, як користуватися книгою. Книгу не можна кидати, рвати сторінки, малювати на сторінках. Діти, а як ви вважаєте, потрібні книжки людям? Так, дуже потрібні. Вони дають знання, чомусь навчають, розважають, розвивають у людей образне мислення і уяву. Кожна дитина має право на інформацію, на освіту. Людина навчається за допомогою книг. Дітки, а ця книжечка незвичайна. Це перша книжка, по якій вчаться діти. На кожній сторінці написана буква, а під нею слова з цією буквою. А як ви гадаєте, як називається ця книжечка? Так, це буквар. Ми промовляємо звук, а пишеться буква. Той звук, який можна заспівати, називається голосний. А коли промовляєш звук і щось в ротикові заважає, це приголосний звук. І я пропоную спробувати визначити, який звук приголосний, а який голосний. Спробуємо? Так, спробуємо. Діти, погляньте, це буква А. Пишеться буква, а промовляється звук. Давайте спробуємо заспівати звук А. А. Співається? Так, це голосний звук. На звук А починається агрус, агрус, агрус.
Ананас, ананас, ананас. Так, наступна буква У. Давайте заспіваємо. У. Співається? Так, співається. Це голосний звук У. На звук У починається слово удав. Удав. У. Так, добре. Наступна буковка О. О. Ану, давайте заспіваємо звук О. О. Співається. Це голосний звук. На звук О починається око, огірок, огірок, оса. Так, наступна буква М. А промовляється М, звук М. Давайте спробуємо заспівати М, М, М. Співається? Ні. Губки змикаються. Це приголосний звук. Подивіться на звук М. Починається мак, миша, машина. А зараз пограємо в гру «Назви дію». Тато що робить? Читає. Хлопчик що робить? Слухає. Мама що робить? Розмовляє. Хлопчик що робить? Теж розмовляє. Добре, діти, ми з вами сьогодні знайомилися з книгою «Буквар». Вам сподобалося? Давайте пригадаємо, як треба доглядати за букварем. Можна кидати буквар або любу іншу книжку? Ні, не можна. Можна малювати на сторінках? Ні, не можна. Все, дітки, до побачення. До побачення.